Ви знаєте, що він прокоментував необережно обстріл Дніпровської багатоповерхівки в ефірі Фейгін Live. В принципі, там цей канал, він має дуже широку аудиторію. Я думаю, що всі ви хоча б раз дивилися ці ефіри, їх дійсно цікаво слухати. Там обговорюють дійсно дуже багато всіляких речей і торкається абсолютно всіх тем поточного дня. Мільйонна аудиторія, і от пан Арестович там дозволяє собі говорити інколи, можливо, речі, які можуть сприйматися як певні маніпуляції. Я не думаю, що у пана Арестовича не вистачає клепки <laughs> для того, щоб говорити все більш-менш чисто. Якщо він і влаштовує, ймовірно, зараз я нічого не стверджую, я просто кажу, якщо він планує влаштувати якусь провокацію, то певно він її влаштовує з якоюсь метою. І якраз ситуація з його коментарем про вибух ракети, яка влучила в багатоповерхівку в Дніпрі, воно скидається на певну умисну провокацію з якоюсь метою. Так, це не бездумна фраза, і це не фраза десь там, яка випадково потрапила десь там в ефір. Це все не так, ви можете все це ще раз переслухати, а якщо не хочете слухати, я вам просто ще трошки пізніше покажу саме той уривок. В чому, власне, полягав хейт? Арестович сказав про те, що ракета, яка летіла на багатоповерхівку Дніпра, це ракета Х-22, вона, ймовірно, була збита українським ПВО, так, і після протиповітряним ППО, і після того уламки цієї ракети, а можливо і сама підбита ракета, яка змінила траєкторію, вдарила у багатоповерхівку, що спричинило великі руйнування і багато жертв. Звісно, це збурило соціальні мережі. Тобто, фактично, можна, ну так, маніпуляційно заявити, що трагедію спричинили українське ППО. І це, звісно, вибух просто відбувся в соціальних мережах, у Фейсбуці в тому числі. Першим напустився на Арестовича Борис Філатов, мер Дніпра. От його пости. «Я с первого дня войны говорил, что Арестович самовлюбленный скот и помойный рот, но в ОП на него явно кто-то делает ставку. Извините, не удержался, но СБУ и контрразведка обязаны отреагировать». Це написав Борис Філатов. Далі, будь ласка. Анатолій Штефан Штірліц, там це така теж популярна людина, блогер. Вся Russian пропаганда щиро аплодує одному із зрадників та спікерів, який просто втратив землю під ногами. І як ми зараз виглядаємо перед світовою спільнотою, просто браво. Загрався Олексій і вже давно. Є ще багато схожих якихось таких от постів, звичайні люди, які там дописувачі в соціальних мережах, журналісти, всі вони як один почали писати. І ви знаєте, ви заходите, ну я от заходжу, наприклад, на свою стрічку у Фейсбуці, і там нічого не бачу, окрім цього хейту Арестовича. І це, знаєте, це обурює мене вже особисто, тому що замість того, аби конструктивно обговорювати терористичну загрозу, ми всі, я не обговорював, але ви всі, ми всі, як суспільство, так як фейсбучне суспільство в соціальних мережах, почали обговорювати і робити такий от, як це називається, субсидувати піар Арестовича, так? Перехресне субсидування якоїсь особистості Арестовича, в даному разі, можливо, навіть політичної, тому що якщо все це робилося задля капіталізації політичної, ми не можемо цього виключати, так, то я вас вітаю, вибори потрохи починаються. Хоча під час воєнного стану вони початися не можуть, але от вони поступово можуть починатися. І все це робите ви, коли ви замість реальних якихось речей просто називаєте одне і те саме прізвище багато-багато разів. В пропаганді є таке поняття, якщо ви не знаєте, воно називається сугестія. Сугестія – це мільйонно-стотисячне повторення одного і того ж. І коли ти починаєш повторювати одне і те саме мільйон разів, люди просто починають в це вірити. В тебе викарбовується, в тебе одна ізвіліна в мозку твоєму починає працювати чисто на відтворення цього слова. В даному <laughs> разі це слово Арестович. Я вас вітаю, ви Арестович залежні, якщо ви постійно це робите. Ось так. Далі ситуація як розвивалася. Давайте зараз відос, щоб ви розуміли, про що йдеться, а потім продовжимо обговорення.
Ну, то есть возможности в Днепре сбить вот эту ракету, хорошей возможности не было.
Нет, ее сбили, она упала на подъезд.
Она упала на подъезд.
Да, ну, как бы она взорвалась, когда упала.
Вот так це саме прозвучало. І потім, власне, розкручуємо цей маховик далі. Повітряні сили України, Збройних сил України спростували заяву Арестовича про те, що вони якимось чином могли взагалі підбити балістичну ракету Х-22. Ось пост можемо подивитися зараз. Відповідь повітряних сил. Де він? Так. Ось командування повітряних сил Збройних сил України говорить про те, що радіолокаційними засобами виявлено приблизне місце запуску цієї ракети, висота, швидкість польоту і так далі. Жодних сумнівів, що це була саме ракета Х-22, немає. І далі четвертий абзац. У Збройних сил України немає вогневих засобів, здатних збивати даний тип ракет. З початку воєнної агресії Росії по території України було випущено понад 210 ракет цього типу. Жодна не збита засобами протиповітряної оборони. Ну і далі просто технічні характеристики цієї ракети, наприклад, маса бойової частини близько 950 кг, максимальна дальність 600 км. От і все. Дана конкретна ракета Була випущена, я так розумію, тут теж були подробиці, вона була випущена, по-моєму, звідки вона? З Каспію була випущена? Далі, можливо, я з'ясую далі, якщо ви знаєте. Ага, з району. А, ось, будь ласка, одна з ракет Х-22 знайшов, запущена з району Курської області близько 15 години 30 хвилин 14 січня 23 року. Влучила в багатоповерхівку в місті Дніпро по вулиці Набережна Перемоги. Да, дійсно, Курська область, ну от ми бачимо, що вона може летіти за 600 кілометрів. З Курської області вона була, ну, от така от заява повітряних сил. На що Арестович також, він же ж не заспокоївся і відповів про те, що, ймовірно, він в той день втомився. Ми можемо подивитися його пости. У меня перед самым Фейгиным закончилось непростое информационное мероприятие. Я уже к эфиру был в состоянии, когда засыпал на ходу и еле ворочал языком. Ну, можливо, в такому стані треба було випити кави або взагалі не виходити в ефір, ну, але ж потрібно <laughs> відпрацьовувати усі лайки, тому пан Арестович зважився на цей ефір. От таке от виправдання. Але ще що далі цікаво, от далі по цьому посту, після того, що як він зізнався, що він втомився, він все-таки не заспокоївся і говорить про те, що його версія має право на існування, оскільки мой товарищ, вот его товарищ, бывший ПВОшник, шел по улице в момент попадания. Ось такий от дивовижний збіг обставин. Он мне сказал, что на 100% слышал два взрыва и опознал первый как работу ПВО. И до сих пор он не ошибался. Ну, я думаю, Україна хотіла б знати цього колишнього ПВОшника, який ніколи не помиляється. От його показати, хоча б Фейгін Live, покажіть цю людину. Вот. І цей, значить, друг був впевнений, що ракету збили. І меседж, пише Арестович, мав би звучати так. Есть версия, что сбила ракета ПВО, есть какие-то признаки в ее пользу. Ну и другая версия пишет, прямое попадание в дом. Зараз я знайшов, в принципі, відео найбільш от наближене до цієї версії, тобто є на околицях Дніпра люди, які в той час знімали повітряну атаку, і їм пощастило зафільмувати якраз момент спалаху і вибуху. От ви зараз можете подивитися, я просто нічого кращого я не знайшов, те, що є, відпрацьовуючи цю саме версію. Тому давайте уважно в тиші дивимося і потім з'ясуємо, чи там два хлопка бавовни, чи одна.
Победа. Да, вот. На победе.
Ну, ось таким чином. Можете передивитися ще раз, відмотати і послухати. Я там не почув другого вибуху. Тобто є спалах і є один вибух. Відповідно, з цього конкретного відео можна, воно не дуже якісне, ви бачите, але можна зробити такий собі висновок, що, ймовірно, це було пряме влучання, бо роботи ППО не чутно. Я чув неодноразово, як працює ППО, відповідно, над тим будинком, де мешкаю я. І це звучить не так. От. Тому тут ця версія, вона дуже слабенька. Пан Арестович намагався її просувати, але вибачався за неї. От. Але зрештою сталося ще один цікавий поворот. Арестович взагалі, ну він так зробив, я не знаю, відкликав <laughs> свої вибачення. Ось його якраз допис в соціальних мережах. Він відкликав своє вибачення і приліпив туди посилання на колишню новину, десь яка була там запощена, ймовірно, на якомусь новинному сайті, з фотографією якраз Юрія Ігната, речника повітряних сил Збройних сил України. Повідомлення про збиття ракети Х-22 в минулому були помилковими. Речник повітряних сил. Ось таким чином. І він так каже: «Я отзываю извинения», пише Арестович. «Спасибо добрым людям, разбудили и прокомментировали, порекомендовали прослушать мое же сообщение в эфире у Фейгина. Смотрите с 3:55 по 4:05». Ну і там йдеться про те, що в самому повідомленні Арестовича йдеться про те, що він обережно дуже каже, ймовірно, це потрібно ще з'ясовувати і так далі. Але от саме цей наїзд цікавий на повітряні сили Збройних сил України. Чому він відбувся? Просто якщо ви хочете вже, давайте до кінця вже дійдемо в цій ситуації і перестанемо перепощувати і хейтити або там робити піар Арестовичу. От, чому це відбулося? Тому що дійсно, як мінімум тричі Повітряні сили Збройних сил України впродовж 11 місяців цього масштабного вторгнення Російської Федерації повідомляли, або з'являлися такі повідомлення в засоб, давайте так коректніше скажу, як мінімум тричі з'являлися інформаційні повідомлення в засобах масової інформації України з посиланням на повітряні сили Збройних сил України про ймовірне збиття балістичних ракет Х-22. Ви знаєте, що це спростовано абсолютно. Ще раз це от повторив Ігнат, і тут не до самого Ігната. Ігнат дійсно в кожному ефірі, неодноразово я особисто з ним спілкувався в рамках телемарафону. Він постійно наголошує про те, що балістичні ракети повітряні сили Збройних сил України не збивають. Але оці повідомлення, які з'являються, можливо, вони з'являються, тому що хтось спирається на домисли когось, я не знаю. В даному разі це стало аргументом в цьому спорі між Арестовичем і всією прогресивною фейсбучною цією громадою. Так от, збиті ці ракети. Я вам зараз, я навіть знайшов, в принципі, інформацію, коли ці повідомлення з'являлися, можете перевірити також і після мене. Як мінімум три повідомлення. 30 травня повідомлення про збиття такої ракети над Одещиною. 29 червня ураження Х-22, яка летіла з Чорного моря. І 1 липня, от я з посиланням зараз не дуже авторитетне, звісно, в мене джерело, політика страни, але тим не менше вони от посилаються, що було таке, 101 бригада охорони Генштабу в Києві повідомляла 1 червня, що збивала таку ракету переносним зенітно-ракетним комплексом «Ігла». Ну, от так от. І давайте зафіналізуємо пост Юрія Ігната, вже його згадав кілька разів, стосовно Х-22. Значить, тут не сам пост, тут головне, що коментар на коментар на пост. От якийсь Алекс Епік пише, що Х-22 велика важка швидкісна дура, у неї співвідношення енергії вибуху і кінетичної енергії падіння як куска металу один до одного. Як її фізично збити, не уявляю. І Юрій Ігнат відповідає: поясню, щоб було зрозуміло. Було кілька таких публікацій. Це якраз те, що я щойно оголошував. Скажімо, знайшли у полі бійці уламки Х-22. А інколи це навіть не Х-22, а уламки іншої ракети. Доповідають наверх, ми збили Х-22. Усі хочуть наввипередки сповістити про це першими на своїх ресурсах, не перевіряючи, не погоджуючи і так далі. Головне – першими. Через таку оперативність у лапках було кілька повідомлень про збиті Х-22. Я зачитав так числа, коли були ці повідомлення. І навіть збиті ворожі С-300. Я вже мінімум півроку про це говорю, що ми можемо збивати, а що ні. Це правда, Юрій Ігнат, я підтверджую, ви говорите, зокрема, мені особисто через ефір в телемарафоні. Інформація, що подається на офіційних ресурсах, загалом достовірна, але кілька публікацій зі збитими Х-22 є, і це факт. Ось вам, будь ласка, те, що дозволило Арестовичу. Ну, відповідно, далі читати не буду, все зрозуміло. Ось, таким чином. Тому дійсно 101-ша бригада охорони Генерального штабу в Києві могла зробити офіційне повідомлення про збиття ракети Х-22. Цілком, знаєте, Ну, без злого умислу, але той умисел виявився звичайним домислом, так, і який, зрештою, призвів до викривленого освітлення цього прильоту Х-22 по українській території. Ну ось і все. Ось і все, що потрібно знати про цю ситуацію з Арестовичем. Тому, будь ласка, я всіх закликаю, остановитесь. Остановитесь, перестаньте це все постити, перестаньте людини перетворюватися на політику, перестаньте нарощувати йому політичні м'язи. Розумієте? Просто не робіть цього. Думайте головою. І, до речі, сам Арестович, от уже, він там в одному зі своїх постів з приводу цієї всієї ситуації написав: друзі, ви ж всі розумні, думайте головами.